Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. Так, ви вірно замітили, зараз я знаходжуся в дорозі. От, їду, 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 їду. Зараз почав уже трішки їздити, виїжджати за межі ферми. От, е- жартую. Але тим не менше скажу одне, що зараз, якщо ви бачите, позаду мене причеп. От, так, я їду і везу, е, везу до е, нового господаря, от, сина Велеса, от, саме Верес, якраз уже буде майбутнім плідником. Везу його до пана Сергія в Житомирську область. От, <clears throat> купив чоловік двадцять п'ять телиць. От, ще поки що там до року. От, телиці, і шукає, шукав собі бика-плідника. От, набрав, зателефонував мені і, відповідно, запитав, чи немає у мене абердина, тому що, ну, знає, що від абердина дрібний плід. От, я йому кажу, навіщо вам абердин, якщо ви можете спрацювати з сірим бичком, от, сірим українським. А так як він дивиться мій YouTube канал, то фактично, недовго думаючи, він дав згоду. От, і потім з часом сказав, досить зацікавлений навіть в тому, щоб приєднатися до е, моєї, так мовити, програми відродження сірої української породи в Україні і е, також тримати в чистоті е, сіру, от, і розводити її в Житомирському, в себе там в регіоні. От, тому ми домовилися, я розгріб трішки е, всіх своїх справ і тепер зараз везу бичечка Вереса, от, на його вже господарство. На його господарство. От. Він ще трішки підросте. Зрозуміло, що він ще молодий бичок, ще йому добрих там двойко-тройко місяців потрібно буде погуляти, от, перед тим, як його вже буде, будемо пускати в паровку. От, Велес почав працювати десь з року. От, то я думаю, що десь так плюс-мінус е- Верес теж, теж почне свою безпосередню активність. Так, їдемо, їдемо, їдемо.
Фух, їдемо, їдемо, їдемо. П'ять годин їдемо. От, Верес уже спить там. Все, в'їжджаємо в село і бачу, вже мене тут зустрічають. Так, ну що, ми добралися. О, що, ріднесенький? Вже приїхали? Що ти там спиш? Ой ти, дружок. О, так, пан Сергій. О, його хлопці, сини вирішили займатися теж тваринництвом.
Добрий день.
От, ходили, дивилися, тут приміщення, правда, колись тут жили свині, ну я так е- думаю, що скоро буде тут реконструкція досить швидко. От, і тут вже будуть жити у світлому приміщенні, вже будуть жити телички. Телички там трошки далі, і зараз ми Вереса от, е, туди якраз до них і поведемо. Так, все, Верес, виходимо. Пішли, пішли, маленький, пішли до своїх подружок. В тебе там дівчат буде двадцять п'ять. О, дивіться, він уже й сам. Ху-ху, молодець. От так. Дивись, такі, такі. Да. О, бачиш, ти тут будеш жити.
Ох, ти
Заходь, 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 заходь. Заходь, маленький, пішли, пішли.
Ох, ти такий хорош.
Пішли.
Давай, давай, за хвостика його, та він зайде.
Пішли, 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 пішли.
О, все.
О, все, молодчик. Ось, о,
Молодець.
Козаки, колеги по цеху його.
дівчатка. О, все, давайте. Тут будеш він.
Дмитро Миколаївич, який він красень.
Він вообще бомба.
Так, ну от бачите, хлопці, я ж кажу, дивіться, він проголодався. А що ж, він тільки з утра дертички поїв, сінця, і тут уже ми й поїхали. Дівчата будуть у нього всі стоять отут. О. Да, він такий, ну він зараз уже, тож ми його забрали від мамки, він такий був вообще такий кругляшок, о, а як, як сарделька така, а відповідно вже він тут уже нас почав їсти концентрати, а тут ж він в основному цицьку сосав.
Так він солому їсть.
О. Так їсть, а що він їсть солому. Ми ж йому підстеляємо соломку ячмінну, він, вони їдять.
Представ.
От, і, і плюс же до того лугове сіно і концентрати. Конце...
Денис, такий тільки буде в тебе і був у Майкла Джексона.
Та ну, клас.
О.
Вообще. Особливо біля голови така гарна мазь.
Ні, а він, ви що, він зараз ось як підросте, він буде, він дуже схожий на Велеса, я вам скажу, ну, на його, на свого батька.
Да.
От, і у нього це, я вам, і знаєте, він по темпераменту, оце, що мене, ну, от, знаєте, якби, що я і тішить те, що я його спокійно і привіз, тому що він дуже врівноважений бик.
Верес.
От у нього нема агресії, він оце, ми його коли привезли, звичайно, зловили там у, у Макса, то він трошки нам кишки помотав. А потім він приїхав буквально пару тижнів і він став звичайним, як Велес, биком. От, да, Верес? Що ти, мій ріднесенький, да?
Велес у вас взагалі спокійний бик. Я на відео дивлюсь постійно.
От. Так він на ньому можна верхом їздити, його то обнімаєш, оце сьогодні в мене там вишня в загулі. От, так там, звісно, бойня така, ну вони там трощать усе, бо телиця гуляє. О, а так навіть, ви що, ну я вам скажу, я вже з кількома...
Вибач, Міша, як тебе по батькові?
Да, Олександрович.
Олександр, це йому здоров'я можна воду давати чи ні?
Можна.
Можна?
То можна, а чого йому нельзя?
Все, питань нема.
Він же ж не кувиркався, він собі спокійно лежав. Водички йому дайте, концентратів, тільки потрошку починайте. Протягом двох-трьох днів.
Ні, та я йому все трошки.
О.
Іди сюди, йди, малий, іди, маленький. Ну, ну, привикай.
О, бачите, він зараз вам буде. А.
Вверх. Ну.
Да, тут у Сергія роботи буде чимало. До телиць він узяв буквально два тижні тому. От, були вони в досить такому критичному стані. Він забирав його з господарства, яке ледь дихає. От, і, ну, чесно, видно по телицях, що ще тут роботи, ще потрібно їх відгодовувати. От, по рогам бачу, що вже дівчата такі, що готові в паровку, але вони ще не приходили. От, думаю, що Сергієві тут ще буде трішки роботи. Але думаю, місяць-два, от, і ситуація тут поправиться. Планується тут тотальна реконструкція. От, загони, вигули, от, і відповідно є поряд пасовище двісті гектарів. А це саме основне, щоб корови пішли на випас, вони там підтягнуться, і з сонечком буде якраз те, що треба. Кажу, вот это, ось, о, дивіться, в'єтнамці такі. Привіт, хлопці, що ви тут? Живете? Живемо! О, кажу, оце, а я ж дюманів держав.
Ага.
І оце зараз теж шукаю поросят. От, е, ну там вроді би якісь м'ясні мені там пр- пр- пропонують. Ну, а це дюмани, звісно, себе показали чітко.
Ще вон е, Поховали. Чорний, його ж не видно.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ага, є, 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 воно очі світяться. Да.
Та сюди на відгодівлю привезли, щоб були тут пару штук.
Ні, та свині, свині потрібні.
Я для себе тримаю.
Ну, так я ж кажу, для себе. Так, ну що, Верес, щасливенько, буду до тебе навідуватися в гості.
Вже їсть.
От. Я думаю, що найближчим часом привеземо теличку тобі, знайдемо сіру українську. І будете тут уже потихеньку, буде ще один осередок відродження української сірої породи. Фух. Ви знаєте, це все. Вигрузили Вереса. От, дякую Сергію і його синам за гостинність. Під обідо вечеряли. От, ще склали мені котомочку на дорогу, щоб було що під'їсти. Тому що, як крути не верти, майже шість годин дороги. От. Надіюся, що Верес Буде служити вам вірою і правдою. От, тому що такий бідовий бичок. От, досить цікава в нього історія. От, я думаю, що він е, себе оправдає своєю роботою. І також хочу сказати всім вам, що робота по відродженню і поширенню сірої української породи, а також зникаючих, решти зникаючих українських порід, е, продовжується за моєї ініціативи. От, і вже ми набираємо обертів потихеньку, тому що сьогодні поїхав бик, завтра поїде телиця. От, і вже потихеньку будуть створюватися ареали, центри, от, в яких ми в подальшому будемо проводити е, е, селекційну роботу. От, тому що ось о, ще частина поїде під Макарів. От, я думаю, десь впродовж місяця. От, і будемо вже так, ми більш динамічні, будуть точки і будемо е, більш наполегливо працювати. Зараз е, я вже завершую реєстрацію свого поголів'я. От, і в подальшому вже спостерігайте за моїми е, рухами е, в цьому напрямку, тому що робота вже е, починає кипіти, навіть не дивлячись на те, що сьогодні в нашій країні іде війна, я рахую за необхідне, за необхідне все-таки не лише зберегти, а і примножити наше етнічне, от, наше родове поголів'я худоби, яка формувала наш народ, нашу країну, нашу незалежність. От, і знаєте, просто її покинути, от, і сказати, що нам потрібно це, а потрібно те, а не потрібно те. Ну, я рахую, що цього робити не варто. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відео. Також не забувайте заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів, а також кормових добавок компанії Язера, тому що, як показує мій уже досвід роботи і на великих комплексах, і на е, дрібних е, фермах в приватному секторі, дана компанія і дані продукти працюють шикардосно. Через що замовляйте. До зустрічі, бувайте!